Медитація для очищення на новий місяць. Це особливий момент, коли Всесвіт ніби перезавантажується, відкриваючи нові можливості для оновлення та очищення. Цей період ідеально підходить для звільнення від старого і налаштування на нові наміри. Знайди зручне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь або ляж так, щоб тіло було розслаблене, а дихання рівним. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як повітря входить у тебе, наповнюючи тіло світлом, і як з кожним видихом ти відпускаєш напругу та думки, які більше тобі не служать. Уяви, що навколо тебе легкий, чистий потік енергії. Це енергія нового місяця, що готує тебе до оновлення. На вдиху уяви, що в тебе входить свіже світло, яке наповнює кожну клітинку чистотою, а на видиху відпусти все зайве, страхи, сумніви, втому. Уяви, як вони розчиняються в просторі. Зроби ще кілька таких циклів. Вдих, видих. Відчуй, як тіло стає легшим, а думки яснішими. А зараз уяви перед собою прозорий, спокійний потік води. Це енергія очищення. І подумки скажи собі: я відпускаю все, що більше не служить мені. Я очищаю себе для нового. Уяви, як цей потік забирає всі важкі думки, всі невпевненості та старі переживання. Дозволь їм розчинитися, немов пісок у воді. Зроби глибокий вдих і відчуй, як звільняєшся. На видиху Відпусти все зайве, відчуй легкість. Тепер уяви, що перед тобою чистий білий простір, в якому немає нічого зайвого. Це символ твого нового початку. Відчуй, як цей момент наповнює тебе спокоєм і силою. Ти готовий прийняти нове, що принесе тобі новий місяць. Подумки скажи: я відкриваю своє серце для нового. Я готовий до прекрасних змін. Я дозволяю собі рухатися вперед з легкістю. Зроби ще кілька спокійних вдихів, видихів. Відчуй оновлення у кожній клітинці свого тіла. Повернися увагою до свого тіла. Відчуй свої руки, ноги, теплоту в грудях. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Повільно відкрий очі. Ти оновлений, чистий і готовий прийняти енергію нового місяця. Ця практика допоможе тобі налаштуватися на нові починання, відчути гармонію з місячним циклом. Виконуй її перед кожним новим місяцем, щоб звільняти місце для всього нового і світлого.